Вітаю, це Брейнет. Останні 2 тижні для Nintendo були дуже насиченими на анонси. В нас пройшов Pokemon Presents, Nintendo Direct Partner Showcase, а також декілька речей анонсували окремо. І дивлячись на реакцію людей, можна вважати, що це, напевно, один з найгірших потік анонсів від Nintendo за останні декілька років. Всі незадоволені. І це відео спрямоване на те, щоб розібрати всі ці анонси, ну і власне я свою думку також вискажу. Для сервісу Nintendo Classic Super Nintendo вийшло велике оновлення. По-перше, додали гру Mario Paint, приквел Super Mario Maker. А точніше, Super Mario Maker в плані дизайну дуже сильно цією грою надихався. В грі дуже крутий саундтрек. Оця тема, коли ви малюєте, вона використовується в половині YouTube відео, які ви дивитеся. Настільки вона культова. Ну і звичайно, основна особливість Mario Paint – необхідність використовувати мишку. Для першого Nintendo Switch її вам потрібно буде під'єднати по USB кабелю, можна використовувати абсолютно будь-яку мишку, всі мають працювати. Тоді як на другому Nintendo Switch, звичайно, можна використовувати Joy-Con в режимі мишки. Я вже спробував, мені сподобалося. Через 5 хвилин гру я вимкнув і ніколи не буду її запускати знову. Крім цього, в емуляторі з'явився CRT-фільтр, аналогічний тому, як в емуляторах GameCube та Nintendo 64, а також додали можливість налаштовувати кнопки керування для кожної гри окремо. Це дуже круто. Надіюся, найближчим часом аналогічний функціонал завезуть і в інші емулятори. Disgaea 7 в версії для Nintendo Switch 2 виходить 10 жовтня 2025 року. Це буде максимально ультимативне видання з усіма доповненнями. Для Drag x Drive вийшов трейлер-огляд, який демонструє те, які саме штуки ви можете витворяти зі своїми джойконами. Можна буде підстрибувати, розвертатися, робити всякі трюки, бекфліпи, плюс персонажів можна буде кастомізувати, але при цьому дизайни їх настільки не вражають, що не дивлячись на те, як сильно ви цього персонажа кастомізуєте, вони все рівно виглядають як плейсхолдери. Але все рівно за 20 євро, звичайно, піде. 22 липня на офіційному каналі Pokemon провели трансляцію Pokemon Presents, на якій показали дуже багато нічого. І в цілому було б непогано, але проблема в тому, що цю презентацію Pokemon Company дуже сильно хайпували, анонсували її за декілька тижнів до того, як провели. Я про це навіть в своєму відео розповідав. Тому, звичайно, люди це все діло перехайпували, навіть я трішки перехайпував, і я надіявся на хоча б один реліз, там якийсь Shadow Drop. Не будуть вони ж анонсувати презентацію за декілька тижнів до її проведення, якщо на цій самій презентації нічого не покажуть. Але наскільки я розумію, це було зроблено для японців, тому що основним анонсом цієї презентації став Покепарк Канто.
Розважальний парк в Японії, де можна буде погуляти, помилуватися покемонами, закупитися мерчом та дуже сильно переплатити за їжу. Але це, звичайно, ультрахайп, правда тільки для японців. І в цьому випадку зрозуміло чому цю саму презентацію анонсували настільки раніше, ніж її проводять. Почалася презентація з інформації про цьогорічний чемпіонат. Потім анонсували нові епізоди Pokemon Concierge для Netflix. Виглядає дуже класно, натуральний стоп-моушен, я це поважаю. Потім анонсували повнометражний мультфільм, наскільки я розумію, працювати над яким буде Пітер Лорд, один з засновників анімаційної студії Aardman. Ви точно мали чути про Воллеса і Громіта, Втеча з курятника, ось власне їх творець. І ось він працює над мультфільмом про пригоди Пічу та Сірфетчта. Дуже на це чекаю. Про Покіпарк Канто я вже розповів, і після деякої кількості оновлень мобільних ігор, наступним гучним анонсом стала Pokemon Friends – головоломка для мобілки та Nintendo Switch. На телефоні гра безкоштовна, але має дуже маленьку кількість контенту, тоді як на Nintendo Switch вона коштує 10 євро і має трішки більше контенту. І оці головоломки, вони спроектовані по типу оцих тупих мобільних реклам, де потрібно щось перетягнути, щоб щось відкрилося, і тоді ви пройшли рівень. В цілому штука розрахована на дітей, і нічого поганого в цьому я не бачу, навіть з цією ціною на Nintendo Switch за 10 євро, окрім того, що разом з грою вийшла деяка кількість DLC-паків, і коштують ці DLC-паки набагато дорожче, ніж сама гра. Там в сумі виходить ще десь 30 євро зверху на Nintendo Switch, якщо ви будете брати весь комплект разом. Там будуть додаткові головоломки, ну і звичайно за їх проходження ви будете отримувати іграшки, якими можна декорувати свою кімнату. Знову ж таки, в першопочатковому своєму варіанті це навіть не сама погана гра, тобто зроблена для дітей, а Pokemon – це франшиза для дітей, і очікувано, що в цій франшизі буде дуже багато контенту для дітей. Але дивлячись на ціни оцих самих розширень, ціни там зовсім не дитячі, і того воно точно не варто. Для Pokemon Scarlet і Violet анонсували нові рейди, де можна буде отримати шайні версії легендарок. Це прикольно, потрібно буде зайти. З наступним анонсом нам розповіли детальніше про Pokemon Champions. Це бойовий симулятор по типу Pokemon Battle Revolution Z Wii, але при цьому тут навіть можна в неї грати. Це просто неймовірно. Єдине тільки, наскільки я розумію, бойові анімації тут взяли з Pokemon Scarlet і Violet, тому на Nintendo Wii вони були кращі. Пограти в гру можна буде як на Nintendo Switch, так і на мобільних пристроях в 2026 році. І в цілому прикольно, що існує такий бетлер, тому що є люди, які грають в покемонські ігри тисячі годин, проводячи весь цей час, власне, в онлайн-боях. Надіюся, по контенту вона буде більш повноцінна, ніж гра для Nintendo Wii. Там, до речі, додали нові описи ефективності рухів. Окрім суперефективних рухів, з'явилися також і екстремально ефективні. Це коли у покемона у вас подвійний тип, наприклад, земляний та вогняний, і водяна атака буде відносно цього покемона суперефективною як для першого типу, так і для другого. В цьому випадку він отримує в 4 рази більше шкоди, І ці рухи будуть екстремально ефективні. І якщо все навпаки, то рух буде максимально неефективним. Все це так завжди працювало в іграх, просто до цього моменту не існувало особливого опису цих рухів. Вони були просто суперефективними. Але якщо ви, наприклад, дивитеся там західних ютуберів або шарите за, власне, competitive складову, то, скоріше за все, ви чули про чотирьохкратну суперефективність. Ну і останньою частиною Pokemon Presents став більш глибокий огляд Pokemon Legends ZA. Я там толком нічого не дивився, не хочу спойлерити собі далі гру, тому і вам нічого дуже багато про це не розповім. Які класні новини на цьому каналі. Але я також нормальна людина, і я стараюся уникати всіх спойлерів для того, щоб гра була для мене максимально новою. Єдине, ось я побачив, одною з нових мега-еволюцій буде Mega Dragonite, тому що тим, наскільки цей дизайн жахливий, був завалений весь мій соціальний простір в інтернеті. Важко було цього не побачити. І я вам скажу так, що я від Mega Dragonite максимально сильно кайфую, тому що Dragonite для мене завжди був такий супер чиловий дракон, акі капібара, милий та плюшевий. І для мега-еволюції Dragonite йому додали на голову крила, а також на хвіст перлину від Dragonair, щоб він був більше похожий на свою попередню еволюцію. І я в цьому не бачу нічого поганого, знову ж таки, дизайн у Dragonite був максимально милим завжди, окрім аніме по Юнові. І те, як Mega Dragonite імплементує особливості попередньої еволюції, мені дуже подобається. Хочу собі в грі такого мати. А ще на японському сайті з'явилося відео, де демонструється безшовна бойова система гри, і мені це ну дуже сильно подобається. Оця система кулдаунів, скіли назначені на кнопки, як це зроблено в Xenoblade. Я пам'ятаю, десь років 6 тому, якщо не помиляюсь, може навіть 7, я знімав відео на YouTube, де розповідав, як можуть виглядати покемони на Nintendo Switch, і там саме про це я розповідав. Таке враження, ніби вони подивилися той мій відос і вкрали собі всі ідеї. Але я тільки за. Ну і на цьому по Pokemon Presents все. Не показали ніякої нової гри, не показали ніяких ре-релізів, не зробили навіть якогось Shadow Drop Pokemon Colisée для Nintendo GameCube. Тут дуже прикро. І тут навіть я піддався хайпу відносно того, що зроблять якийсь Shadow Drop, бо знову ж таки анонс був супер раннім. Тому хочеш не хочеш, а поки ці декілька тижнів чекаєш, тобі в голову таки закрадаються деякі думки стосовно того, що б ти хотів побачити на цьому самому Діректі. І більше про Дірект. 31 липня Nintendo провела Nintendo Direct Partner Showcase, чутки про які ходили десь з середини травня. І всі західні ютубери з того ж моменту робили свої пророкування, що на цьому Діректі покажуть, що там буде, який це буде суперкрутий Дірект, на якому покажуть Metaphor ReFantazio 100%.
Покажуть порт Red Dead Redemption 2, і взагалі це не Partner Showcase, і там покажуть Animal Crossing, там розкажуть, коли вийде Metroid Prime 4, там 100% Shadow дропнуть Silksong. Ну, насправді про це я не чув, але я впевнений, що якісь такі відео були, тому що всі я не переглядав, я тільки бачив ці обкладинки. Потім англомовний ютубер BitMax сказав, що ось в липні точно буде Nintendo Direct, і там теж покажуть супер круті ексклюзиви, які виходять, там скажуть всі дати виходів всіх ігор. І буквально 31 липня, в останній день місяця, таки пройшов Nintendo Direct, але це Partner Showcase, це не великий Direct. В цьому, як на мене, великого аж такого сенсу немає. Nintendo окремо анонсували Splatoon Raiders, вони окремо назвали дату релізу Drag x Drive, скоріше за все, вони також окремо назвуть дату релізу Metroid Prime 4 та, власне, Splatoon Raiders, які цього року мають вийти. Вони також окремо назвали дату виходу Pokemon Legends ZA. Тобто вони потрішки викидують свої анонси, і тому сенсу в повноцінному Nintendo Direct великого не було. У нас вийшов Mario Kart, через місяць вийшов Donkey Kong, зараз виходить Drag x Drive, не дуже велика гра, але най буде. І так щомісяця буде виходити одна або навіть декілька великих ігор від внутрішніх студій Nintendo. Але звичайно, якщо творці контенту годують свою аудиторію щодня інформацію про те, що ось Nintendo Direct виходить вже завтра, от наступного тижня 100% покажуть, і кожного дня кажуть, що завтра анонсують, і нарешті анонсували, і розказують про те, наскільки круті великі ігри там вийдуть. Мені здається, що якщо б тут Half-Life 3 та GTA 6 показали, люди б все рівно не були задоволені. І власне з того, що показали, там вже кричать, що це самий найгірший Nintendo Direct. Що, звичайно, не так, і я тут Nintendo не захищаю, і я не стаю ні на чию сторону. Є причини, чому я згадок про цей Nintendo Direct, чи там взагалі зовсім про якийсь анонс Nintendo Direct на своєму каналі не робив до моменту, поки його офіційно не анонсували, і зараз я роблю відеорекап. Я не хочу, щоб моя аудиторія так само хайпувала потенційні неіснуючі анонси, якщо їх не буде. Я нічого не очікував, нічого не хайпував і в кінці кінців, ну, піде нормально. А від декількох я чуть не зійшов з розуму, якщо чесно. Почався Nintendo Direct з анонсу Monster Hunter Stories 3. Перша частина виходила на Nintendo 3DS, друга на Nintendo Switch і ось третя виходить на Nintendo Switch 2. Виглядає дуже круто, до речі. Такий прикольний мікс реалізму з мультяшністю, цього разу без чібіків, нагадує якийсь типа Genshin Impact або The Legend of Zelda Breath of the Wild. Треба десь мені буде закупитися всією серією та пройти десь там залпом годин за 150, напевне, на Nintendo Switch 2. Наскільки я знаю, Monster Hunter Stories 2 на Nintendo Switch працювала доволі погано, і воно мене дуже сильно утримувало від того, щоб з грою ознайомитися. На другому Switch вона, скоріше за все, буде працювати гарно. Анонс триквелу мені дуже сильно сподобався.
Після цього анонсували нову частину Катамарі. Правда, анонсували її тільки на Nintendo Switch 1, і тому продуктивність в трейлері була дуже поганою. Звичайно, якщо ви запустите навіть цю версію гри на Nintendo Switch 2, то все буде працювати плавно та стабільно. Але, скоріше за все, версії для Nintendo Switch 2 найближчим часом не буде. В іншому ж випадку, я думаю, її би вже також анонсували. Just Dance 26 виходить на Nintendo Switch 2. Є! Dragon Ball Sparking Zero виходить на Nintendo Switch 2, а також Nintendo Switch 1. Тут, як на мене, Bandai Namco дуже сильно провтикали з таймінгом, тому що версію для Nintendo Switch 1 треба було випускати тоді, коли виходили інші версії гри. Всі, хто хотів, вже придбали або на комп'ютері, або на PlayStation чи на Xbox. І, скоріше за все, продажі версії для Nintendo Switch, як першої, так і другої, будуть не настільки високими, а так могли б заробити гроші як мінімум на якомусь апгрейд паці. Крім того, на Nintendo Direct показали геймплей, який був записаний з Nintendo Switch 2, і, звичайно, вибачте мене, але виглядає вона доволі негарно. Там оце TAA зглажування, яке просто перетворює картинку в деякі моменти в піксельне місиво. Я навіть не уявляю собі, як ця гра буде виглядати на Nintendo Switch 1. А ось наступний анонс заставив мене максимально сильно хайпувати. Міг би заставити ще сильніше, але цей анонс злили за декілька місяців до цього, через те, що рейтинг гри з'явився у усяких рейтингових агентствах, а саме ремастер Plants vs. Zombies. Нарешті гра виходить на Nintendo Switch, і я вже собі її предзамовив. Першопочатково я думав, що це буде прямий порт версії з Xbox 360 та PlayStation 3. Як мінімум по відео так і виглядало. Але дивлячись на скріншоти, я бачу, що там є кнопка перемотки геймплею, тобто його можна прискорювати. Меню вибору рослин виглядає як у версії для iPad, якщо я не помиляюся, а сама графіка візуально, власне, виглядає як у версії для консолей. Інтерфейс меню, який я побачив зі скріншотів, виглядає як актуальна версія для мобілок. Але наскільки я бачу, там є навіть можливість перемикати важкість. Ось цей перемикач збоку Rest in Peace Mode. Крім цього, там є також хмарний день, тобто, ймовірно, там навіть нові рівні. Просто максимальний хайп. В мене ця гра є на фізиці для Xbox 360, в мене є ця гра на фізиці для Nintendo DS, я придбав її на Android, на комп'ютері, на iPhone б також придбав, але немає версії платної, її забрали з магазину. Як я вже сказав, я вже придбав її в цифрі на Nintendo Switch 2, і якщо з'явиться фізична версія, я і її куплю. Настільки я великий фанат оригінальної Plants vs. Zombies. Це одна з топ-3 моїх улюблених ігор всіх часів, і я дуже сильно хайпую цей анонс. Навіть зараз я в неї дуже часто граю в мультиплеєрі версію для Xbox 360, і цей самий мультиплеєр буде також і на Nintendo Switch. Кайф. Для фанатів футболу на Nintendo Switch 2 виходить FC 26, повноцінна версія, як і на інших платформах. Pac-Man World 2 отримає ремейк. Ремейк першої частини, наскільки я знаю, був абсолютно фантастичний, все ще немає часу в неї пограти, десь колись хочу. Тому й дуже радий тому, що і сиквел отримує повноцінний аналогічний ремейк. Надіюся, не запорять.
Final Fantasy Tactics отримує повноцінне перевидання, ремейк слеш ремастер. Скоріше за все, це можна назвати Faithful ремейком. Тому що, якщо я не помиляюся, Square Enix втратили вихідний код оригінальної гри, і їм потрібно було все це робити з нуля. З іншої сторони, якщо у нас вже фанати можуть декомпілювати ігри навіть рівня Xbox 360, то я не розумію, чому в Square Enix немає людей аналогічного рівня, які змогли б це зробити з оригінальною грою для PlayStation 1. Але враховуючи те, що їм прийшлося робити ремейк, багато нововведень, багато quality of life штук та навіть повноцінна озвучка. Кайф. Для фанатів тактик рекомендую. Persona 3 Reload виходить на Nintendo Switch 2. І тут я побачив в анонсі фізичну версію, я такий: класно, Sega, респект після Соніка, виправляєтесь. Ні, це Game Key Card. І там навіть епізод Aegis не включений в стандартне видання, потрібно буде докуповувати окремо. Я в цілому проти цього і не дуже щось маю, на інших платформах також немає оцього ультимативного видання з усім контентом. Але це фулпрайсова гра, яку можна придбати зараз на інших платформах вже там за 20 євро, 25 євро. Розумію, новий реліз, потрібно відбивати гроші за портування, але якщо це новий реліз сучасної гри, то впхайте її в той клятий картридж, ну come on. Навіщо та Game Key Card? Гра велика, гра нова. Гра продається за full price. Де ще й потрібно окремо DLC докуповувати, щоб отримати повноцінний контент. Я не купував гру на Xbox, тому що я знав, що ця гра вийде на Nintendo Switch 2. Потім я побачив за ці Game Key Card, ну, на поличку в колекцію придбаю собі на Xbox за 20 євро. В мене ось Game Pass закінчився, мені в будь-якому випадку її потрібно купувати для того, щоб пройти епізод Aegis. Плюс на Xbox гра в мене вже пройдена, власне, можна тільки буде DLC добити. Куплю гру на фізиці, закину на поличку. Для Xbox. Ось ніби в останньому відео я хвалився якось за те, що вони виправляються, а ось зовсім не виправляються. У нас тут все ще виключення з правил. Після цього нам детальніше розповіли про Hyrule Warriors Age of Imprisonment, Partner Showcase, у нас тут Zelda, Nintendo видавець, але Koei Tecmo розробник, тому нічого дивного в цьому немає. В цілому все дуже класно, виглядає, ніби гра буде працювати в 60 кадрів в секунду, при цьому з гарною картинкою. В кінці навіть затизерили Фі, якщо я не помиляюся, тому що її тема, плюс вона була в Tears of the Kingdom, ймовірно, її впхають в робота Зонаї, як Мінеру в Tears of the Kingdom, власне, і за неї можна буде пограти. Тобто чисто офіційно ми граємо за Master Sword. Але якщо я не помиляюся, Фі була також грабельною і в оригінальній Hyrule Warriors, тому не вперше. Дату релізу все ще не назвали, зима, тому десь між груднем та лютим. Я єдине ось дуже сильно очікував на те, що Koei Tecmo зараз скажуть: Hyrule Warriors Age of Calamity для Nintendo Switch 2 отримує безкоштовне оновлення або якийсь expansion pack за $10, щоб працювати з нормальною роздільністю та фреймрейтом. Але цього, на жаль, не сталося. Тут я був дуже сильно розчарованим.
Потім нам, звичайно, показали Madden, як без спортивних ігор від EA. До речі, Madden, якщо я не помиляюся, на консолі Nintendo виходить вперше з часів Nintendo Wii. На Nintendo Switch 2 вийде своя версія Apex Legends. Плюс анонсували прикольну пригоду за лісову мишку під назвою Hela. Виглядає гарно. Коли буде продаватися зі знижкою 90%, я собі її з задоволенням придбаю. Star Wars Outlaws виходить на Nintendo Switch 2 вже 4 вересня. І виглядає вона краще, ніж я навіть міг би собі уявити, набагато краще, ніж при оригінальному анонсі. Грати я в неї, звичайно, не буду. Ось, якщо б портували Jedi Survivor, її я би з задоволенням придбав. Fallen Order я пройшов, якщо я не помиляюся, на 100%. Cronos від Bloober Team виходить 5 вересня. Виглядає так, ніби це суміш Dead Space та Resident Evil. Цікаво, грати я в це також не буду. Якудза Kiwami 2 виходить на Nintendo Switch 2 вже зовсім незабаром. І тут прямо такий кайф, тому що це гра на Dragon Engine, що означає, всі якудзи на Dragon Engine можуть вийти на Nintendo Switch 2. Чекаємо 7 та 8 частини. І, звичайно, як без Judgmentів, одні з моїх улюблених ігор франшизи. І давайте Stranger Than Heaven також на Nintendo Switch 2. Я от не знаю, чи вона на Dragon Engine, чи вже на Unreal Engine зроблена, але давайте Ryu Ga Gotoku Studios, я у вас вірю. А Якудзу Kiwami 2 дуже сильно рекомендую. Года Рюджі – це один з найкращих антагоністів серії. А, ну і Якудза Kiwami також отримує оновлення до версії для Nintendo Switch 2. Тільки ось не знаю, чи потрібно буде купувати гру вдруге для Nintendo Switch 2, чи буде шлях для її оновлення, якщо вона вже у вас є на Nintendo Switch. З нарізки анонсів я примітив, Romancing Saga 2 отримає оновлення до Nintendo Switch 2, виглядає класно, чітко та плавно. Ну і закрили презентацію Square Enix, які анонсували цілих дві гри в стилі HD 2D. Першою грою стала Пригоди Еліота, екшен RPG, демо-версія якої доступна вже сьогодні. Я її скачую, а ті люди, які пограли, кажуть, що це прямо таки 2D Зельда від Square Enix, ще й дуже класна. Цю гру я дуже хайпую, як і інші HD 2D ігри, виглядає неймовірно красиво. І останнім анонсом цього директу стала Octopath Traveler 0, приквел серії. І це також дуже класний анонс, але його підпортило те, що буквально попереднім анонсом стала інша HD 2D гра. Тобто відчувається оцей елемент перенасичення, і це саме тому, чому не потрібно було анонсувати Metaphor ReFantazio на цій презентації, тому що анонсували вже Persona 3 Reload. А, ну і ще Octopath Traveler Zero — це по факту порт мобільної Octopath Traveler. І це ніби приквел, але це також і сіквел, і інтеріквел, чи як то воно там називається. І тут будуть персонажі як з першої, так і з другої частини. І все тут оптимізовано під те, що в грі не буде гачі чи мікротранзакцій зовсім. І скоріше за все, вона також зовсім інша від мобільної версії гри, але в ній буде імплементований цей контент. Коротше, дуже дивний оцей Octopath Traveler Zero. Подивимося, що в кінці з цього вийде. А ось пригоди Еліота я дуже сильно хайпую. Чекаю не дочекаюся, поки в мене демо-версія до кінця не завантажиться, щоб я вже нарешті міг в неї пограти. І ось, власне, який вийшов цей Nintendo Direct. Був він поганий?
Та зовсім ні, він був нормальним. Він був не хорошим, він був не поганим, він був нормальний. Я пам'ятаю набагато гірші директи, я пам'ятаю, звичайно, набагато-набагато кращі директи. Але факт того, що це перший Nintendo Direct з виходу Nintendo Switch 2, плюс у нас в інтернеті ходять чутки про наступний Nintendo Direct ще десь з травня, і кожного дня всі оці контент-кріетори, вони от зараз анонсують Nintendo Direct, як покажуть вам мільйон нових ігор, все, про що ви мрієте, там буде і навіть більше. Звичайно, розвести такий рівень хайпу, що б тут не показали, люди би залишилися незадоволеними. Особисто я кайфанув від анонсу Plants vs. Zombies, Pac-Man World 2 Remake, Elliot – це, звичайно, ядерна бомба. Якщо гра настільки крута, наскільки про неї розповідають, Hyrule Warriors Age of Imprisonment виглядає дуже класно, дуже сильно хочу в неї пограти нарешті. Ну і Monster Hunter Stories 3 особисто для мене це також хайп. Я чекаю від Nintendo на Metroid Prime 4, я дуже чекаю на Pokemon Legends ZA, найбільший мій хайп на даний момент, тому що я все ще не знаю, про що ця гра буде, це Splatoon Raiders. І не забувайте, цього року також виходить Kirby Air Riders. Графік забитий максимально. Гру на вересень, скоріше за все, злиють ну дуже швидко, анонсом в Nintendo Today, а там вже можна буде дивитися справді на наступний Nintendo Direct. У нас все ще нічого не анонсовано на 40-річчя Маріо. Але знову ж таки ніяких прогнозів давати я не буду. Може, справді не буде ніякого Nintendo Direct, може, зроблять Super Mario Bros. Direct, власне, на 40 років, а всі ігри, які залишилися на цей рік у Nintendo, просто релізні дати анонсують через Nintendo Today. Більш ніж бачу такий хід подій. Я впевнений, що десь 70% моєї аудиторії з моїм враженням від Директу будуть незгідні, ну бо, звичайно, знову ж таки, цей неймовірний хайп, вийшла нова консоль, давайте нам мільйон нових анонсів, нічого страшного я в цьому не бачу, власне, тому це й мій канал. Тут я розказую про свої думки та враження. А ви діліться своїми власними враженнями від Директу, чого ви очікували, які анонси вам сподобалися. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні круті відео на каналі. З вами був я, Брейнет, йду добивати постгейм в Donkey Kong Bananza. До зустрічі!